Гіркотою, що палить горло, нагадуючи про кожного, кого вони позбавили джерела життя. Нехай небо, під яким вони крокують, закриється над ними навіки. Покарай, Господи, тих, хто посмів назвати себе Твоїми рівними, хто знищив те, що Ти створив з любов'ю, хто, сіючи смерть, називає себе володарем світу. Але будь з нами, Боже, в цій темноті, в цьому тумані. Дай нам сил витримати, дай нам віри відродити ріки, поля, моря, степи, що ти надихнув своїм подихом. Дай нам змогу знову побачити квітучі луга на нашій землі, почути шелест трав і спів птахів. Бо тільки з Твоєю допомогою, Господи, ми зможемо подолати це зло і відродити світ, який Ти довірив нам. Амінь.